Росія завдала одного з наймасованіших ударів по місту Лозова на Харківщині. За попередніми даними, атаку робили понад 30 дронів. Постраждала залізнична інфраструктура, є загиблі та поранені. Ворог наносив удари навіть тоді, коли на місці вже працювали рятувальники. У центрі уваги не лише масштаб руйнування, а й можливі цілі цієї атаки. Зокрема, загалом питання звучить так: чи пов'язаний цей обстріл з потенційною підготовкою до наступу на Куп'янському напрямку? Про це говоримо далі. З нами на прямому зв'язку генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігору, вітаємо вас. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Ігорю, то дійсно найголовніше питання, чи можна і що взагалі можна сказати про цей масований удар, саме удар по Лозовій, саме у військовому сенсі? Чи є це підготовкою до масштабного наступу саме на Куп'янському напрямку?
Безумовно, це таким чином треба і розглядати. І взагалі пам'ятати про те, що росіяни завжди під час ведення бойових дій, з самого початку широкомасштабного етапу цієї війни приділяли пріоритетну увагу до залізниці, по якій вони, як правило, просувалися вперед, організовували наступальні дії і дуже велику увагу з точки зору того, що треба перерізати наші логістичні шляхи. Питання по Куп'янську, крім того, особливе, тому що там іде бойова дія за мету не тільки безпосередньо сам Куп'янськ, а Куп'янськ вузловий, і з урахуванням цього це у них плану по захопленню вузлового, тобто великі станції дуже важливі з цієї точки зору. І на частині, які вони контролюють, окуповані, вони вже відновили лінію і, просуваючись вперед залізниці, продовжують таку роботу. Тому удари нанесені, на жаль, пострадали і ця інфраструктура, і цивільні люди, залізничники загинули. І тому треба продумувати питання по захисту наших населених пунктів, організовувати групу протиповітряного захисту згідно постанови, тобто в цьому залучатися безпосередньо українців, крім самих підрозділів Сил оборони України і ще громадян на рівні територіальних громад. Можливість юридична є, Міністерство оборони повинно надавати можливість навчання, засоби боротьби з повітряними цілями ворога, і тому треба додавати на такому нижчому рівні, рівні територіальних громад.
Також хотів би обговорити з вами саме питання ударів, як вони це роблять. Та десь якийсь, насправді, великий вже проміжок часу можна бачити, що росіяни використовують тактику масованих ударів в сенсі на одне конкретне місто. Та це може бути або Одеса, або Дніпро, або Харків, або Київ. Наразі це була Лозова. Наскільки це можна назвати не тільки ударом військовою ціллю, але ще й конкретним терором, справжнім терором цивільного населення конкретного міста, та як ще і казав наш президент, що росіяни використовують специфічну тактику терору, а саме специфічну тактику з назвою «російський терор». Чи є це, да, не тільки ударом і по логістиці, звісно, зважаючи, наскільки важливо є з логістичної сторони Лозова, а ще й терором та загалом Харківської області?
Зрозуміло, що останній час, вже декілька місяців, росіяни використовують при організації проведення повітряних ударів підхід, пов'язаний з тим, що розподіляється по різним цілям. Безумовно, в першу чергу це стосується лінії зіткнення, але не тільки. І якщо раніше вони там розподіляли в основному по різним, десь менше, там по всім цим об'єктам на території України, то зараз вони концентруються в тому числі все ж на декілька населених пунктів, де заводять по декілька десятків, як це було у випадку з Лозовою, повітряних, скажімо, засобів нападу. В першу чергу це безпілотні апарати, ударні, баражуючі боєприпаси, в народі шахеди, як ми бачимо, і трапилось зараз. Які плани вони там не будували з урахуванням нанесення удару і по інфраструктурі, і по воєнним об'єктам, і так далі, але фактор того, що вони таким чином тиснуть на наших громадян, цивільних мешканців, на жаль, для того, щоб підривати їх морально-психологічний стан, стійкість і сприяти, ну, якби проведенню, наприклад, чергового етапу переговорів, виконання їх ультиматумів і таке інше. Тому цей фактор, значить, нанесення ударів по цивільному населенню, він присутній в будь-якому удару ворога, ударі.
Пане Ігорю, нещодавно, буквально годину тому, ще спілкувалися з Володимиром Фокіним, командиром першого штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, який якраз недалеко на Харківському якраз таки напрямку знаходиться, і за який відповідає. Він казав, що росіяни дуже сильно атакують дійсно зараз логістику, способи доправки всього підряд на нуль змінюються, більше використовують НРК, Саме на дорогах стоять більше антидронових сіток, ставлять. Питання в тому, що чи можна якось захистити, крім звичайних засобів ППО, звісно, це не FPV-дрони, які прилітають по автомобілях, але чи можна захистити, крім звичайними заходами, тобто створенням ППО, можливо, якось ще можна захистити наші міста, тим більше прифронтові території, по яких просто сам час прильоту, сам час дольоту до них набагато менший, ніж, наприклад, до тилових міст, навіть до того самого Києва. Чи є якісь інші способи захисту, крім використання дронів-перехоплювачів і інших систем ППО?
Ну, ви самі сформулювали питання і багато в чому надали відповідь на нього. Тобто, з урахуванням того, що активність дій, відповідно і застосування засобів повітряного нападу по територіям, які наближаються до лінії зіткнення, вони зрозуміли найбільше інтенсивності, тому тут приділяти увагу до організації протиповітряної і протиракетної оборони треба в першу чергу. Вирішення цього питання, на мій погляд, є в тому, щоб застосовувати систему. Не може бути там срібна куля, дрони-перехоплювачі. Треба використовувати весь спектр того, що мається. Безумовно, займатися удосконаленням засобів протиповітряної оборони, тобто технічно. І ми бачимо, що у нас з'являються не просто дрони-перехоплювачі, але дрони перехоплювачі, які мають реактивний двигун, ракети перехоплювачі, які мають реактивний двигун, для того, щоб мати більш кращі характеристики, бути більш ефективними з цього приводу. Це технічні засоби, організаційні. Ми говорили про те, що треба об'єднуватися в групи протиповітряного захисту. Це громадяни, які не підлягають мобілізації, за рахунок дії добровольних формувань територіальних громад. Є якби алгоритм, яким чином це діяти. Це і командування територіальної оборони, і повітряні сили, і безпосередньо керівництво територіальної громади. Але є шлях, по ньому треба йти і таким чином зміцнювати свою протиповітряну оборону.
Дякуємо, що до нас доєдналися. Віримо в те, що так і будемо робити. І таких ударів або перехоплень, якщо не менше, буде набагато цих самих безпілотників ракет буде набагато більше. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо Україні», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.